Це значить зад.
Йо!
Це тут
Так.
Та ти
Вау!
Охуєть! Оце ділдо!
Але чекайте, чекайте, чекайте. Це найохуєнніше, що тут є.
Коли вийдуть в продаж, я перепрошую.
Це не найохуєнніше. Подивіться мирним мешканцям.
О!
Єсть.
Значить, дивіться шериф, який у нас ахуєнний.
Блін, це вообще класно.
Лікар на секунду.
Бля, це треба як мерч.
Мафія.
Та ти що?
Зараз буде Дон.
Ну і Дон. Блін, чимось він дуже схожий на одного із нас, скажіть.
Бля, охуєнна карта.
Це роз'єб.
Так, давайте я представлю. По-перше, по черзі всіх. Скевіч на одинички сидить, стрімер по доті, всю жизнь пиздує в доту, коментатор на мейнкасті, вся хуйня, маленький член. Валентин Прадогучі, Валік Міхієнко, учасник Львів на джипі. Хороша просто людинка, любим його. Марія Нетремба, дружина пана Філіпа Тремби. Вот вона, стрімерша і вся хуйня. Пан Роман, хто не знає, стрімер з Ютуба, поки що. Ми всі його цькуємо за цю хуйню, колись щось поміняється в його житті, він стане нормальною людиною. На п'ятерочці в нас сидить Женя Янович, всі його знають. Просто мій дуже близький друг, люблю його, через це він і тут. Ірочка на шестерочці сидить, стрімерша на Твічі, на Ютубі охуєнні відоси, стрімує на Твічі, вся хуйня, кому цікаво, заходьте, пліз. Заходьте взагалі на всіх, якщо бачите. Спеціально оставили ссылки, щоб ви, якщо що, залітали. Ярохи, два брати, до цих пір не знаю, як кого звати. Просто теж пацани стрімлять, проводять всяку хуйню на твічі. Класні хлопчики, заходьте, дивіться. Філіп Тремба, не, ну, не, я думаю, не треба в представленні, не нуждається, блядь. Людина проїздила зі мною весь тур, зробила мені всю нахуй техніку дома. За що дуже вдячний, класна людина. На дев'ятки отой, на десятки я. <laughs> Вже не схарився. Репер, виступатор, коротше, музикант, вся хуйня, теж стрімить на твічі. Десятка я, Олсіор, 11-ка коментатор на мейнкасті, дота стрімер, дивиться аніме. Дуже, ну, І це член середнього розміру.
Член який? Ну, дякую.
І на 12 це наша ведуча Нявка також стрімить на твічі, співає, вся хуйня. Так що знайомтесь з людьми, пліз. Зараз по ходу гри поймемо, хто якщо грає, бо ми грали скільки? 4... Бля, скільки ми зіграли? 4 гри?
4 гри.
Ми зіграли 4 гри, але був відсутній Валентино Прадагуші і був відсутній Женя Янович. В цілому так ми вже грали, плюс-мінус понімаємо, хто як.
І оцього рада не було.
А, да, і Міші не було.
Треба.
Так, у нас 28 тисяч онлайна, нахуй. Я думаю, ми можемо починати. Будь ласка, закривайте всі чат. Дивіться, я закриваю чат, чат взагалі не буду бачити. Ніхто з стрімерів нічого не буде бачити, але ви спілкуватись можете. Ви поняли? Все, у мене все.
От, я думаю, що поки ви ще не спите, я можу задати локацію, да? Окей, дивіться.